Натомість для забезпечення потреб кадрового складу Збройних сил України автори законопроекту пропонують скласти фінансово-контрактні умови, тобто за умови підписання контракту з виплатою 1 мільйону гривень, а саме особи-добровольці, котрі, відповідно підписавши контракт зі Збройними силами України терміном на 3-5 років, зможуть вступати на службу при умові виплати їм 1 мільйона гривень грошового забезпечення. Також зауважу, що даний мільйон гривень доведеться повернути, якщо така особа буде звільнена з військової служби раніше, чим сплине термін її контракту. Тож, якщо підсумувати, виходить ситуація, коли одні залишаються на службі, але проходять її за посадами, що більш-менш можуть відповідати її стану здоров'я, а інші особи за додаткової фінансової винагороди, укладаючи контракт, будуть заміщувати їх, виконуючи завдання в зоні проведення бойових дій. Однак звертаємо увагу, що даний законопроект лише на розгляді у відповідному комітеті. До моменту, коли цей законопроект може стати законом, пройде ще доволі значна кількість часу. Інколи навіть трапляється, що на розгляді в комітеті або на розгляді у Верховній Раді такий законопроект не отримує схвалення і тим самим не набуває сили закону. Тобто це може бути один з десятків законопроєктів, що раніше подавалися з подібною ініціативою. Також зауважимо, що даний законопроект не передбачає прямої заборони на мобілізацію осіб у віці 55 років і не встановлює додаткових підстав для звільнення з військової служби осіб, що наразі знаходяться на військовій службі. Мова йде лише про обмеження в залученні до участі в бойових діях. Якщо вас цікавить більше про мобілізацію осіб у віці 50 плюс років, ми вже публікували доволі достатню кількість законопроєктів, що вже раніше пропонувалися у Раді за схожим.